Хто е, перший розставляє суперника?
Я.
Чо- Чотири гравці розставляємо ромбом.
Я. Я.
Чотири гравці суперника ромбом. Решту приберіть. Решту приберіть, да, в сторону.
Замена, короче, буде. Глеб, что ты, вратарь?
Так.
Так, в смысле? Нормально. Ладно, не знал. Так, и мы, и мы квадратик.
Один хтось.
Да, квадратик.
Так. Наш квадрат.
За, а це заміна.
А тепер мені покажіть тихенько.
Это Платон и Луканенко. И мне. И я.
Уберіть е, решту, да, заміну уберіть. Заміну приберіть. Так.
А мяч зачем ты убрал?
Де м'яч дівся?
Мяч. Го!
Увага, м'яч супернику воротарю. Да. Увага, передача на їхнього захисника йде. Пішла передача. Рудь, все вірно. Все вірно. Рудь вижимає е, не Яцун, ні Вітренко, ні інший, хто там буде в в складі. Отак, це Вітренко пішов, да?
Васильки. Это я.
Лівий фланг.
Это я. Это я.
З нашої сторони правий Яцун, в захисті Васильєв залишається. Так?
Так. Так.
Так. Передача нашому воротарю. Як ми відкриваємося?
Бо.
Мяу.
Отдайте Васильева.
Ну, может быть, это я.
Андрей Васильева трогает.
Так, все.
А не ровно.
Пішла передача на е, нашого захисника.
Васильева.
Слухайте мене уважно. Дуже багато помилок. Ми повинні швидко, швидко відігратися. Зрозуміли мене? Вперед. Вчора була передача. Тримають гравця, і отака передача від Васильєва чи від кого. Він о, перекусує і забиває гол. Хто ж так віддає передачу? Ми повинні грати вперед. Ну, можна давати туди передачу, якщо захисника немає біля Вітренка. Зрозуміли?
Так, ну дальше сюда. Го.
Е, захисник отримує і відразу швидко вперед відігрується.
Потом даешь мне. Я даю ход.
Домовились?